Колишньому вчитель, зараз пенсіонер вже, 40 років попрацював у освіті і присвятив оцій такій справі важливій. Співпраця розпочалася із цим центром ковальства, Гощанське відділення, з самого початку, тому що, самі розумієте, потрібні бліндажі, потрібні траншеї. Просто не встигають навіть промислові підприємства виготовляти необхідні речі для будівництва цих фортифікацій. Через це запропонував і майстру, і, скажімо, центру, щось маю можливість таку. Зараз виготовляємо кірки великими партіями, до 1000 кірок і скоб через волонтерські центри, де надають метал. Далі на таких волонтерських засадах організував збір вугілля, тому що без вугілля тут ніякої кірки, скажімо, не зробиш. Вже готова продукція з Рівного волонтери відправляють безпосередньо, за призначенням в різні підрозділи: Лиманський напрямок, далі Бахмутський напрямок, Запорізький напрямок, от саме зараз актуально. Кожного тижня, скажімо, виробляється близько 150 кірок. Крім того, ще монтіровки десь в межах декількох десятків і ломи. Зараз ми знаємо, що і цивільні, не тільки воїни, але і цивільні, ось там будують другу і третю лінію оборони, через це цивільним доставляємо ще й продукцію різноманітну, продукти харчування. Якщо ми розуміємо, що там працюють десятки тисяч зараз, то таке маленьке, скажімо, виробництво, хай декілька сотень, воно допомагає. Страшно, було, можливо, перший раз, як поїхав, не то, що страшно, а незвично просто, що все зруйновано. Зараз, звичайно, що страх, він пропав просто. Все як буденна справа. Я 2 роки весь час в дорозі, як кажуть, працюємо 24/7.